Привіт, на зв'язку Міні-Агро Суми. До нас приїхали, якраз я показував фуру, а це вже ми розвантажили, хочу показати трошки більш подробніше. Приїхали 350, це ремінні одноциліндрові трактори, два штучки зараз якраз завезли, хлопці будуть їх збирати. Один під замовлення йде, один ще залишився, так що потрібно кому, телефонуйте. І зараз ще на вулиці стоять у нас. Приїхали два, це у нас 504, це 50 кінських сил, 4 циліндра, КМовські двигуни. Також є два штучки. І ще була ТТY. Один, скоріш за все, також уже під замовлення, один ще залишається. Побачимо зараз. Зараз 350 зберемо, а потім вже будемо збирати ці. Так що поповнення є парку трошки, можна спокійно вже замовляти ці трактори. Є по наявності. Чекаємо у нас на майданчику Героїв Крут 15, місто Суми. Приїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.